Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Це не просто скарб для кожного зампотилу бригади, а це скарб і мрія для кожного комбрига. Це сумка USMC FPG Loadout Deployment Bag FOR 75. Перед тим, як розповідати вам про цю модель, треба трохи зазирнути в історію. В першій половині ХХ століття Duffel Bags здобули популярність в армії США під час Першої і Другої світових воєн. Вони використовувались для перенесення особистих речей солдатів і були частиною стандартного армійського оснащення. Так тривало під час Холодної війни, а також у війні у В'єтнамі. Ці сумки були досить міцними, щоб витримувати важкі умови і переміщення під час служби. На початку 2000-х років Duffel Bags почали замінювати на більш сучасні технологічні речі. Наприклад, тактичні рюкзаки, рюкзаки на колесиках та інше обладнання. Постійна еволюція у світі тактичних речей зумовила створити велику гілку Duffel Bags по типу Rolling Duffel Bags, MOLLE Bags, Tactical Gear Bags та Deployment Bags. Саме про останню гілку ми зараз і поговоримо. А тепер подивись на совкову армію, в якій з 1920 року речовий мішок зовсім не змінився. Мені також такий видавали, але мені здається, він також був з того сторіччя. Ну а тепер перейдемо до цієї моделі. Це сумка Deployment Loadout Bag FOR 75. Виготовляється американською компанією Force Protection Gear. Спеціально для корпусу морської піхоти. Матеріал виготовлення: тисячна кордура, 400, гіпалон та балістичний нейлон. Фурнітура від японського бренда YKK. Вміщає в себе сумка 96 літрів. Перейдемо до якостей цієї сумки. По-перше, що ми бачимо, це її форма, яка під дією навколишніх факторів залишиться незмінною. Причиною є запатентована система FPG Foam Tech. Тобто по всій поверхні сумки знаходиться товстий шар піни. По-друге, це система переноски. Навіть це не одна система, а їх багато. І ми почнемо з першої. Так звані ручки спортивної сумки. Міцно прошиті через весь корпус, тому, не зважаючи, яке навантаження ви вкладаєте у цю сумку, ручки не відірвуться. Було передбачено, що морпіху у будь-який час буде необхідно скинути цю сумку, і для цього на плечових ременях знизу присутній фастекс. Як ви бачите, зверху присутні ще два ремені-фіксатори. Вони необхідні для додаткової фіксації сумки, якщо у вас повністю вона завантажена. Для комфортного транспортування сумки під час посадки чи висадки з транспорту або перенесення її удвох, з двох сторін надійно прошиті ручки.
На всіх вразливих місцях, які контактують з жорсткою поверхнею по типу асфальту чи шероховатим ґрунтом, знизу надійно прошитий гіполон. Знизу ми бачимо швидкозамінні гумові рейки. Колісна система виготовлена з нержавіючої сталі, тим самим підвищуючи рівень захисту коліс, а кріплення дозволяє замінити їх навіть у польових умовах. Взагалі FPG роблять акцент на тому, що вони не використовують закльопку у своїх товарах, оскільки це унеможливлює рівень заміни їх деталей. На передній стороні присутня ручка, яка закріплена велкро, і це не просто так, це більш лаконічна і міцна ручка для перенесення. Щоб не загубити вашу сумку серед подібних, присутня вінилова кишеня для табличок ідентифікаторів. У разі, якщо вам необхідно дістати якісь речі з сумки, не відкриваючи її, присутній отвір, який закривається на водонепроникну блискавку. Для того, щоб закрити вашу сумку на замок, на двох сторонах присутні міцні шльовки. На самій кришці присутні 4 сітчаті кишені, які закриваються на блискавки. Всередині присутня невелика кишеня, яка при завантаженні за рахунок своєї конструкції може міняти розмір. Знизу присутня знімна підложка з того ж матеріалу, що і всі стінки. Виробник також радить використовувати підложку як подушку, якщо у вас немає каремату. Вау! Oh my God! Знявши підложку, ви можете побачити балістичний нейлон, яким вкрите дно сумки. А також, відкривши велкро-панель, буде доступ для болтів, які тримають колісну систему. Я так зараз про неї розповів, що зараз хочу її собі, а вам не дам. <laughs> А, і поки ви зараз ще не пішли, я коли обозрівав цю сумку, я на дні знайшов один пенні. Тому, якщо ви її собі купите, може ви знайдете собі щось ще.